Іран та Туреччина в міжвоєнний період. У 70-х роках 19 століття Іран потрапив у залежність від Британії та Росії. Його економіка мала напівфеодальний, напівколоніальний характер. У сільському господарстві панували феодальні порядки. Земля належала поміщикам, які застосовували традиційні форми експлуатації. В районах кочових племен зберігались феодально-патріархальні відносини. Іран перетворився в аграрно-сировинну базу іноземних держав. Вони встановили контроль над кредитно-банківською системою, зовнішньою торгівлею, засобами зв'язку і шляхами сполучення, нафтовидобувною, нафтопереробною промисловістю, рибними промислами, лісовими розробками тощо. Держави розділили Іран на сфери впливу. Британський імперіалізм панував у південному і центральному Ірані, російський царизм на півночі країни. Іноземці проникли і в політичну сферу. Іран був конституційною монархією на чолі з династією Каджарів, яка не мала реальної влади і не володіла ситуацією в країні. Росія створила бригаду перських казаків, котра стала єдиною добре підготовленою боєздатною частиною іранської армії. Вищі командні посади в ній займали російські офіцери. На важливі державні пости в Ірані призначались особи, рекомендовані представниками російського царя. Британія підтримувала сепаратизм ханів південних і центральних районів, без відома уряду укладала з ними угоди, виплачувала субсидії, поставляла зброю. Під час Першої світової війни Іран оголосив про свій нейтралітет, але воюючі держави не взяли його до уваги. Північ Ірану захопили російські війська, південь – британські. Після виводу російської армії в 1918 році Британія окупувала колишні російські зони впливу Гілян, Хорасан, частину іранського Азербайджану. Звідси здійснювалася антисовєтська інтервенція в російський Азербайджан і Середню Азію. 9 серпня 1919 року іранський уряд в порушення Конституції без санкції Меджлісу підписав з Британією кабальну угоду. Під контроль британських представників ставилась армія, фінанси, торгівля, інші сфери життя. Таким чином Іран перетворювався в протекторат. У квітні 1920 року почалось повстання проти шахського уряду та британської окупації в іранському Азербайджані. Його очолив лідер партії азербайджанських демократів шейх Мохаммад Хіябані. У виступах брали участь ремісники, дрібна буржуазія, інтелігенція, національна торгова буржуазія. І висували вони такі вимоги, як ліквідацію британо-іранської угоди, зміцнення національної незалежності, проголошення Ірану республікою, надання Азербайджану автономії, проведення демократичних реформ.
Шахські губернатори, чиновники були позбавлені посад. Демократи взяли владу в свої руки. Було створено національний уряд на чолі з Хіабані. Нова влада ввела контроль над цінами на продовольство і товари першої необхідності, відкрила школи та медпункти для народу. У вересні 1920 року повстання було придушене об'єднаними силами шахських і британських військ. Шейх Хіабані загинув. Ще одним важливим центром національно-визвольного руху стала провінція Гілян. В роки Першої світової війни тут виник партизанський рух дженгелійців на чолі з Кучекханом. Дженгель перекладається як ліс, ну, відповідно, партизани лісові. Вони виступали за здобуття національної незалежності під лозунгами ісламу. Дженгелійців підтримували селяни, міська біднота, торговці, частина великих купців, поміщиків, мусульманського духовництва. Совєтська Росія і більшовики Закавказзя намагалися впливати на ситуацію в Гіляні. В травні 1920 року Волзько-Каспійська флотилія розгромила залишки білогвардійських частин, які втекли на територію Ірану, в порту Ензелі на південному узбережжі Каспійського моря. Совєтські представники зустрілися з Кучекханом і запропонували йому допомогу. Програма комуністів включала такі пункти, як ліквідацію нерівноправних договорів, встановлення республіки, захист особи і майна громадян, рівноправність всіх національностей і захист ісламу. І 5 червня 1920 року було проголошено Гілянську Совєтську Республіку. Створювався революційний уряд і революційна військова рада на чолі з Кучекханом. Але дуже швидко виникли розбіжності між групою Кучекхана і комуністами. Комуністи відстоювали ідею негайної соціалістичної революції в Гіляні як складової частини світової революції. Вимагали рішучих дій, наприклад, реквізиції майна багатих, боротьби проти ісламу тощо. Кучекхан стояв на поміркованих позиціях і виступав за вирішення політичних завдань, в першу чергу за здобуття Іраном незалежності. Свою точку зору на тактику боротьби мала і група радикальної інтелігенції, яка, ігноруючи відсутність збройних сил, намагалась розпочати похід на Тегеран. В листопаді 1921 року бригада перських казаків, які допомагали британські війська, розгромила Гілянську республіку. Третім центром визвольного руху був Хорасан. Влітку 1921-го тут розпочалось повстання військових і жандармських частин. Його підтримала національна і дрібна буржуазія, інтелігенція. Основні сили повстанців зазнали поразки, а розрізнені селянські загони продовжували боротьбу ще протягом року. Під тиском національно-патріотичного руху правлячі кола Ірану анулювали кабальну угоду 1919 року, британська та іранська реакція зазнали поразки.
В іранському суспільстві існували досить впливові сили, зацікавлені в нормалізації відносин з Росією. Совєтсько-іранські дипломатичні відносини були встановлені в 1920 році. У Москві почались переговори, які завершились підписанням договору від 26 лютого 1921 року. Совєтська сторона відмовилась від угод царського уряду, які порушували суверенітет Ірану, від режиму капітуляції і права екстериторіальності. Було визначено лінію державного кордону, сторони заявили про невтручання у внутрішні справи одна одної. Ірану безвідплатно передавалась на його території власність царського уряду на суму близько 70 мільйонів рублів золотом, а також власність Російського кредитного банку на суму 64 мільйони рублів золотом. Спеціальна стаття передбачала умови введення совєтських військ в Іран, якщо виникне така необхідність. Після Першої світової війни і революційних потрясінь 20-22 років широкі кола іранського суспільства були зацікавлені в досягненні стабільності, ліквідації анархії, обмеженні сваволі феодальної аристократії, зміцненні державної влади. Важливу роль у політичній боротьбі початку 20-х років відіграв полковник бригади перських козаків Реза Хан. Він займав посаду військового міністра в кількох урядах, був прем'єр-міністром, провів багато вдалих військових операцій. Реза Хан спирався на військову силу, але одночасно він прагнув здобути собі політичних союзників, став ініціатором створення партії оновлення та джедат. У боротьбі за владу він вдало використав у своїх цілях можливості парламенту і претендував на оцінку своїх дій як законних. 31 жовтня 1925 року, після довгих дебатів, парламент вирішив скасувати династію Каджарів, передати тимчасову владу Реза Хану і скликати установчі збори. І 12 грудня 1925 року ці збори проголосили Реза Хана шахом Ірану. Нова династія була названа Пехлеві. Реза Шах Пехлеві здійснив серію реформ, спрямованих на подолання відсталості Ірану. Він зміцнив державну владу, розгромив феодальний сепаратизм і демократичний рух, опозицію поставив під жорсткий контроль, а потім зовсім знищив. Почалося створення законодавчої бази держави. Була проведена судова реформа, прийнято кримінальний і цивільний кодекси за європейськими зразками. Сильно скорочувались повноваження шаріатських судів. Закон про врегулювання промисловості надавав пільги національному капіталу. Засновувались державні і змішані державно-приватні компанії. За сприяння уряду будувались підприємства легкої харчової промисловості, виникли військові, цементні, гліцерінові заводи. Був створений Національний банк Ірану, введена державна монополія на зовнішню торгівлю. Особлива увага приділялась будівництву залізниці шосейних шляхів.
У 1929 році вводилось право приватної власності на землю для всіх громадян. У 20-30-х роках відбувся продаж державних земель. Закон про кадастр змінював натуральні податки з землі і з худоби на грошові. Відкрився спеціальний сільськогосподарський банк, який видавав позички на пільгових умовах. Кілька законодавчих актів захищали земельну власність від посягань незаможних. Закон проти насильницького захоплення земель, закон проти аграрного бандитизму. І ці перетворення значно зміцнили позиції поміщиків як великих товаровиробників. Зміцніли ринкові відносини. В той же час для основної маси селянства суттєвих змін не відбулося. У 20-30-х роках в Ірані були проведені також реформи в сфері культури і побуту. Створювались світські школи, вищі навчальні заклади, був введений європейський одяг, прийнятий декрет про обов'язкове зняття чадри, феодальні титули змінювались прізвищами. У зовнішній політиці в перші роки свого правління Реза-шах маневрував. Він дещо обмежив права іноземних держав в Ірані, скасував режим капітуляцій і в цілому підтримав хороші стосунки з усіма сусідами. З другої половини 30-х років сталася переорієнтація Ірану з Британії на Німеччину і швидке зближення з нею. Реза Шах Пехлеві зумів провести в своїй відсталій напівфеодальній країні досить ефективні буржуазні реформи, долаючи опір старої знаті, ханів кочових племен, мусульманського духовництва і лівої опозиції. Але в основному він все це зробив примусовими і насильницькими методами. Тепер щодо Туреччини. Участь Османської імперії в Першій світовій війні на боці німецького блоку мала надзвичайно тяжкі наслідки для турецького суспільства. Сільське господарство, основа турецької економіки, було повністю дестабілізоване. Чоловіки були мобілізовані до війська, внаслідок чого село втратило найбільш працездатну частину населення. Посівні площі скоротились більш ніж вдвоє. Землю доводилось обробляти вручну. Сотні тисяч селян загинули від голоду, хвороб і непосильної праці. Внаслідок інфляції, зростання цін різко погіршило життя міського населення. За роки Першої світової війни в Османській імперії людські втрати досягли близько 2,5 мільйонів чоловік, в тому числі півмільйона вбитими, 400 тисяч пораненими і 1,5 мільйони полоненими або зниклими безвісті. Державний борг за час війни зріс втричі і перевищив річний бюджет більш ніж в 20 разів. Неспроможність правлячих кіл захищати національні інтереси, тяжкі військові поразки та їх наслідки, нестерпне становище широких верств населення викликали масове незадоволення в країні, яке проявлялось у стихійних виступах проти влади. Заворушення охопили турецьку армію, великого розмаху набуло дезертирство. Багато військовослужбовців зі зброєю в руках переховувались у гірських районах Східної Анатолії, об'єднуючись у збройні загони.
Після підписання Совєтською Росією Брест-Литовського мирного договору молодотурки розпочали збройну інтервенцію в російському Закавказзі. Навесні і влітку 1918 року турецькі війська окупували Південну Грузію, велику частину Вірменії та Азербайджану. 15 вересня 19 року турки зайняли Баку. Але перекидання кращих дивізій у Закавказзя ослабило турецькі позиції на Македонському і Палестинському фронтах. І, скориставшись цим, війська Антанти розгромили османську армію та просунулись далеко вглиб османських територій. 30 жовтня 1918 року султанський уряд підписав з державами Антанти Мудроське перемир'я. Воно передбачало демобілізацію армії, здачу військових кораблів, видачу військовополонених. Османська імперія втрачала арабські землі. Держави Антанти залишали за собою право окупувати Чорноморські протоки і будь-які інші стратегічні пункти. В Стамбул були введені британські війська. Мудроське перемир'я означало крах Османської імперії, і переможці приступили до розподілу її земель. Розпочалась антиосманська інтервенція, в якій взяли участь Британія, Франція, Італія і Греція. Під загрозу було поставлене саме існування Туреччини як самостійної держави. У відповідь на ці плани в країні сформувався націоналістичний рух під керівництвом генерала Мустафи Кемаля. Виникли патріотичні організації. В них для боротьби за спільні інтереси об'єднались національна буржуазія, офіцерство, інтелігенція, селянство, робітники. В 1919 році товариства провели два з'їзди і створили координуючий орган – представницький комітет. Під тиском національно-патріотичного руху султан скликав в Стамбулі меджліс, який прийняв національну клятву – декларацію, що проголошувала право Туреччини на суверенітет. У відповідь 16 березня 1920 року держави окупували Стамбул, розігнали парламент, заарештували і вислали багато депутатів. Частина з них втекла в Анатолію і підтримала прибічників Мустафи Кемаля, тобто кемалістів. У квітні 1920 року був обраний новий парламент – Великі національні збори Туреччини – ВНЗТ, які почали працювати в Анкарі. ВНЗТ проголосили себе єдиною законною владою в Туреччині і створили уряд на чолі з Мустафою Кемалем. В країні склалось двовладдя. Одночасно існували султанський уряд у Стамбулі і кемалістський в Анкарі. У боротьбі проти зовнішніх ворогів Мустафа Кемаль прагнув залучити в союзники Совєтську Росію. Він виходив з того, що більшовицький режим, який перебував в подібній ситуації, переживав такі ж проблеми в роки іноземної інтервенції та громадянської війни, а отже надасть туркам матеріальну військову допомогу. З ініціативи Мустафи Кемаля розпочались контакти з керівництвом Совєтської Росії, були встановлені совєтсько-турецькі дипломатичні відносини в 20-му році. Проводились консультації про підготовку двостороннього договору.
10 серпня 1920 року султанський уряд підписав з Антантою Севрський договір, за яким Туреччині залишалась невелика територія в центральній Анатолії. Північний схід Анатолії відходив дашнакському уряду Вірменії. На південному сході планувалось створити державу Курдистан під протекторатом Великобританії. Зона протоку виділялась в особливий район під міжнародним контролем. Стамбул залишався за Туреччиною умовно, якщо договір буде лояльно виконуватись. Фактично Туреччина переставала існувати як самостійна держава. Але анкарський уряд не визнав Севрського договору і розпочав підготовку до боротьби з іноземними загарбниками. Проте, втрачаючи власні території, кемалісти вели все одно агресивну політику в Закавказзі проти незалежних національних держав Вірменії та Грузії і захопили частину їх земель. Інтереси кемалістів в даному регіоні зіткнулися з більшовицькими. І восени 1920 року Червона армія силою зброї ліквідувала уряд дашнаків у Вірменії, уряд меншовиків у Грузії і встановила совєтську владу в Закавказзі. Після цього відновились совєтсько-турецькі переговори, почалось обговорення територіальних проблем. Більшовики пішли на поступки і задовольнили ряд претензій кемалістів. 16 березня 1921 року в Москві було підписано договір про дружбу і братерство між Туреччиною і РСФСР. Сторони заявляли, що вони поділяють принципи братерства націй, право народів на самовизначення, зазначали існуючу між ними солідарність у боротьбі проти імперіалізму і визнавали, що будь-які труднощі, створені для одного з двох народів, погіршують становище іншого. Совєтський уряд відмовлявся від режиму капітуляції нерівноправних договорів. Врегульовувались територіальні питання, встановлювався кордон між РСФСР і Туреччиною. Було домовлено, що остаточний міжнародний статус проток повинен бути вироблений конференцією Чорноморських держав. Одночасно укладалась угода про фінансову допомогу і поставки озброєння кемалійському уряду. 13 жовтня 1921 року в Карсі був підписаний договір про дружбу між Закавказькими республіками і Туреччиною, а 2 січня 1922 року в Анкарі договір між Українською Соціалістичною Совєтською Республікою і Туреччиною. Протягом 1921 років і перших місяців 22-го більшовицький режим направив в дар анкарському уряду понад 33 тисячі гвинтівок, 327 кулеметів, 54 гармати, боєприпаси, 2 військових кораблі і 10 мільйонів рублів золота.
В 1921-22 роках кемалісти здобули ряд важливих перемог над інтервентами. 24 липня 1923-го був укладений мирний договір між державами Антанти і Туреччиною в Лозанні. Визнавалась незалежність Туреччини в межах її основних земель. Це Східна Фракія, Мала Азія, західна частина Вірменського нагір'я, північна частина Сирійського Месопотамського плато, тобто в рамках сучасних кордонів Туреччини. Скасовувався режим капітуляції, міжнародний фінансовий контроль, політичні привілеї іноземних концесіонерів. В деяких питаннях анкарський уряд пішов на поступки. Туреччина зобов'язувалась виплатити борги Османської імперії, зберегти протягом 5 років низькі ввізні мита на товари західних країн. Лозанський договір був актом міжнародного визнання Турецької суверенної держави. 29 жовтня 1923 року Меджліс проголосив Туреччину республікою. Президентом було обрано Мустафу Кемаля. Кемалісти прийшли до влади у відсталій напівфеодальній країні. Вони ставили перед собою завдання радикально реформувати її державний устрій, правову систему, економічні відносини, культуру, побут, приєднатись до західної цивілізації. 20 квітня 1924 року була прийнята Конституція Турецької Республіки, до якої пізніше вносились деякі поправки. Законодавча влада зосереджувалась в руках однопалатного парламенту – Меджлісу. Виконавча влада здійснювалась президентом і урядом. Президент обирався строком на 4 роки і мав широкі повноваження. Вибори в парламент були двоступеневими і відбувались за мажоритарною системою. Жінки спочатку до участі у виборах не допускались, але з 1930 року їм надавалось право виборів до муніципальних органів, а вже з 34-го до Меджлісу. Конституція проголосила демократичні права і свободи, але вони переважно мали формальний характер і не завжди дотримувались. Кемалісти завдали рішучого удару по привілейованому становищу мусульманського духовництва, позбавили його можливості втручатись в суспільно-політичне життя, послідовно добивались перетворення Туреччини в світську державу. 3 березня 1924 року Меджліс прийняв постанову про скасування халіфату, тобто релігійної влади султана як глави всіх мусульман світу, і про висилку членів Османської династії з країни. Було ліквідовано Міністерство в справах релігії вакуфів, закриті релігійні школи, ліквідовані шаріатські суди, заборонені реакційні секти та ордени. В Туреччині запроваджувався європейський одяг, календар, літочислення. Були прийняті нові цивільні кримінальні кодекси за європейським зразком, які замінили норми мусульманського права. Жінки одержали рівні з чоловіками права в питаннях шлюбу і розлучення.
Церква відокремлювалась від держави, релігійна форма присяги президента і депутатів парламенту замінювалась цивільною. Здійснювався перехід з арабського шрифту на латинізований. В 1934 році Меджліс прийняв закон про запровадження турецьких прізвищ. І спеціальним рішенням Мустафі Кемалю було присвоєно прізвище Ататюрк, що перекладається з турецької як «батько турків», і яке крім нього не мав права носити будь-хто інший. Турецький уряд взяв курс на поступове звільнення від іноземної економічної залежності і на розвиток національного капіталу. Іноземні концесії були частково анульовані, частково викуплені. Для турецьких інвесторів вводились пільги. Була реорганізована фінансова система, створювався Центральний національний банк, який мав право емісії, і вже в перші роки після проголошення республіки закладались основи політики етатизму, активного втручання держави в економіку, будівництво національної промисловості за кошти і під контролем держави. У 20-30-х роках створювалися або переоснащувались великі підприємства текстильної, взуттєвої, харчової, хімічної, військової та інших галузей промисловості. Реформи у сільському господарстві мали обмежений характер. Найбільш важливою стало скасування ашари, тобто натуральної десятини, яка замінювалась грошовим земельним податком, що сприяло розвитку ринкових відносин. У 1925-26 роках були прийняті закони, спрямовані на зміцнення приватної власності на землю. Уряд здійснив деякі заходи, які сприяли введенню нових форм господарювання. Створювали сільськогосподарські кооперативи, товариства по збуту продукції тощо. Проте в цілому сільське господарство Туреччини залишалося достатньо відсталим, оплутаним багатьма пережитками. У ході буржуазних реформ кемалістам доводилось долати опір реакційних сил, боротись з лівим демократичним рухом, який захищав повсякденні інтереси широких верств населення. Вони прагнули контролювати громадське життя, діяльність політичних партій та організацій обмежувалась, найбільш радикальні з них були заборонені і пішли в підпілля. Тому кемалістський режим в цілому мав достатньо авторитарний характер. Мустафа Кемаль запропонував так звані «шість стріл розвитку Туреччини», які були сформульовані в 1927-31 роках, офіційно закріплені в Конституції 1937 року і залишаються офіційною ідеологією Туреччини й досі. Шість стріл кемалізму включають в себе. Перша стріла – республіканізм, тобто Туреччина має бути конституційною демократичною республікою з президентом та парламентом. Друга стріла – націоналізм, тобто патріотичне виховання громадян, зрівняння понять етносу та громадянства, це відбувалось на противагу старому расовому націоналізму пантюркізму.
Третя стріла – народність, рівні права та свободи для всіх громадян і боротьба проти класової нерівності та привілеїв. Четверта стріла – секуляризм, тобто відокремлення ісламу від держави, скасування шаріатського права, заборона релігійної освіти та проісламських партій. П'ята стріла – етатизм, тобто змішана економіка, але держава все одно знаходиться на провідних позиціях. І шоста стріла – революційність, тобто вестернізація, боротьба з пережитками традиційного суспільства, перевага прогресу та просвітництва і орієнтування на все європейське. Після смерті Ататюрка в 1938 році його наступником став Ісмет Іньоню. Він почав своє президентство як популярний діяч війни за незалежність, але через внутрішньополітичну боротьбу та зовнішні чинники, пов'язані з Другою світовою війною, він швидко втрачав популярність. Наприкінці 1930-х років Третій Райх активно поширював антисовєтську пропаганду та здійснював економічний тиск. Великобританія та Франція намагались перехопити Туреччину в свою орбіту та уклали тристоронній договір в 1939 році, за яким надали Анкарі кредити для закупівлі військової техніки на Заході. Туреччина вбачала загрозою і Німеччину, і Совєтський Союз, тому з початком Другої світової зберігала нейтралітет, продаючи хром обом сторонам. За кілька днів до початку операції «Барбаросса» Іньоню підписав з Німеччиною пакт про ненапад. Націоналістичні сили активно підштовхували уряд до оголошення війни Совєтському Союзу та Греції. А влітку 1942 року турецьке командування вважало війну із совєтами неминучою та почало планування операції з метою захоплення нафтових родовищ Азербайджану. Проте, у зв'язку з початком корінного перелому в Другій світовій, командування зайняло вичікувальну позицію і лише наприкінці 1944 року Анкара розірвала відносини з країнами вісі, припинила постачання хрому Німеччині та лише в лютому 1945 року оголосила війну Німеччині та Японії, тим самим затвердивши остаточно свій прозахідний курс.